У чарівному містечку. У самому серці світу слів є місце, де чаклують над мовою. Чотири відьми, чотири відміни, і кожна з них береже свою таємницю слова. Де кожна буква – це закляття. Але мова не проста наука, її треба відчувати серцем. Відкрий для себе українську мову як магію, бо кожне слово – це сила. Наталя Місюк. Мова таємниці відьом. Читай, вчися, чаруй, і хай твоя мова завжди буде живою.